Я Максим Дерев'янко. Мені 6 років, і я ходжу у дитячий садочок "Малятко", що в Запоріжжі. Кажуть, що казка — місток до серця дитини. Мабуть, воно так і є, бо я дуже люблю слухати казки. Дома мама читала, у садочку вихователі, а тепер я сам читаю. Одного разу в садочку проводили конкурс "Майбутній казкар", і я вирішив спробувати придумати казку. З чого ж почати? По-перше, треба було вибрати головного героя. Я хотів, щоб казка була цікава для слухачів і навчила чогось корисного. В цей час в садочку ми вивчали диких тварин, а потім малювали, робили поробки. І мене зацікавила маленька колюча та дуже добра тваринка. А колючки в неї тільки для захисту. Здогадалися, хто це? Нарешті я придумав казку і назвав її "Їжачкові гостинці". Їжачок знайшов рум'яне яблучко та запашну золотаву грушку і ніс їх своїм діточкам. Але перечепився і загубив гостинці. Мешканці лісу допомагали їжачку і пропонували свої смаколики. Нарешті з підказкою зайчика гостинці знайшлись. Їжачок радів і дякував звірятам за підтримку, чуйність і доброту. Коли я презентував казку вихователям і дітям, це було щось неймовірне. Всі кричали: "Браво! Браво!" Плескали в долоні. Я відчув себе справжнім письменником і актором. Що тобі казати, було дуже цікаво. Для участі в конкурсу ми з мамою записали казку на відео і додали ілюстрації. Цей конкурс я виграв і отримав величезне задоволення, грамоту і подарунок. А ви придумували казки? Спробуйте, це дуже цікаво. Особливо, коли ти бачиш зацікавлені очі слухачів, які поринають у казковий світ разом з тобою. Тож слухайте, читайте і придумуйте казки. Казка вчить, як на світі жить. Бажаю успіху! Бувайте!